Наріж різьбу під ПБС, каже ваш приятель, тому що ви хто? Токар з 40-річним стажем і можете все. Люблю таких токарей, іноді вони приходять до мене в коментарі і пишуть, що я тупориле, униле, безруке говно. І ніби не проблема нарізати, але як його зажать? Треба ж розібрати. А я не злопам'ятний, а я покажу. Перше, що вам потрібно запам'ятати, ключі тільки дюймові. Якщо ви будете намагатися відкрутити гвинти метричними, то прошу одразу після цього до нас. Для того, щоб зняти ложу, ви так просто це не зробите, якщо не переведете запобіжник в умовне середнє положення. Після цього ложа знімається. Звертаю вашу увагу на те, що потрібно контролювати оці піни. Вони ніяк не зафіксовані і намагаються втекти. Або заклеювати її скотчем, ізолентою, або просто контролюйте їх. Далі. У нас є наступні два гвинти. Вони довгі, відкручуватися будуть довго, вони тримають фіксуючу планку. Також відкручуємо їх. В принципі, все. Зараз або ствол просто виймається руками, але швидше за все його потрібно затиснути в лещата. І от сюди дуже обережно, постукивая, ми виймаємо ствол. Я це зроблю в спеціальному приміщенні з лещатами. Зараз повернусь. Так, ніби піни не загубив. Все. Ви готові затискати ствол в токарний станок і нарізати різьбу. Швидше за все, це буде 1 друга на 28. Збирається все безумовно в протилежному напрямку. Все. Сподіваюсь, що хоча б декілька токарей з 40-річним стажем припинять в коментарях мене називати тупорилим ідіотом. Ну, хоча б з вдячності.